Небо і земля, небо.
Ангели служать, ангели служать своєму Богу. І во вертепі, і во вертепі творять Його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклінаймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
На різдвяні свята всі ми радімо.
На різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі радо святкуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лілії.
Вже темная.
Вже темная нічка землю вкриває, а Пречиста Діва нічліг шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. І пречудним світом сталі сестри, віддаймо поклін, і Матері Божій, бо достойна з ним. Разом заспіваймо, Христа прославляймо, слава вишнім Богу і на землі мир. Поючи, славячи, слава вишнім глаголючи, поючи, славячи, слава вишнім глаголючи. А ми, браття, станьмо, Христа прославляймо, честь і славу Богу нашому віддаймо. Поючи, славячи, слава вишнім глаголючи. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник святого Василія, радуйся, ой, Радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, Рождество Христове нам радість принесло. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А
святий Василій духовністю сіє, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А на цьому слові свято здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос рождається! Вже я тут скільки років ще так не чув, щоб собор кафедральний так співав. Вірніше, люди, які тут присутні.
Значить, все вдалося.
Нічого собі, так ви гарно вже відкрилися, вже так славите Христа, що хочеться й до ранку співати. Що це нам робити?
Можна й до ранку.
О, гарно вже. Я відчував, що у вас є таланти. Ну, поки вони відкрилися, бачите, скільки років пройшло. Слава Богу, слава Богу рожденому. Благослови, Господи, нас святкувати, радіти і дякувати Богові за Його великі милості і щедроти до нас всіх грішних. Святкуйте здоровенькі, будьте Богом благословені. На все вам добре.
Спаси Господи.